У багатьох інвесторів стратегія побудована на вірі в те, що американський чи навіть світовий фондовий ринок буде постійно тільки зростати. Але світовий досвід дає чіткі ознаки того, що зростання фондового ринку не є автоматичним чи гарантованим процесом. Чому так, ми розглянемо у цьому відео. Більше того, сам навіть американський фондовий ринок багато в чому є так званою помилкою вцілілого. Тобто брати за основу історію його зростання і проектувати майбутнє, що він так само буде рости, не має нічого спільного з реальністю. Це питання теж розкрию у відео, включаючи показові приклади з історії. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. І одразу почнемо із причин, чому можливе зростання світового ринку акцій, чи американського зокрема, далеко не гарантоване. Перше – це демографічний спад та старіння населення. В розвинутих країнах вже є проблеми із приростом населення. Воно ще не скорочується, але сам темп приросту постійно знижується. Навіть якщо взяти загальносвітові прогнози, то населення загалом близьке до депопуляції. Про це говорять різні незалежні дослідницькі джерела, а це призводить до скорочення споживання товарів і послуг та, відповідно, до зниження дохідності корпорацій та скорочення ВВП. А ще є проблема старіння населення. Якщо зменшиться кількість молодих працездатних людей, то це призводить до зниження економічного потенціалу. Дані показують, що старіння населення історично супроводжується сповільненням економічного зростання, падінням прибутків компаній і навіть зниженням середньорічної дохідності акцій. Аналітики JP Morgan проаналізували дані і дійшли до висновку, що збільшення частки людей старше 65 років на 1% корелює зі зниженням середньорічної дохідності фондового ринку приблизно на 0,92%. Вони пояснюють це, крім самого зниження споживання, ще й скороченням робочої сили та інноваційної активності в старіючих суспільствах, а це призводить до нижчих темпів росту прибутків компаній. Друге – це ресурсні обмеження планети. Безкінечне економічне зростання на обмеженій планеті неможливо, оскільки зростання буде впиратися в стелю наявних природних ресурсів. Одна із перших таких праць була опублікована ще у 1972 році у доповіді «Межі зростання», і на даний момент висновки із цієї праці регулярно підтверджуються сучаснішими дослідженнями. Зокрема, MTI провів власне глибоке дослідження і дійшов до висновку, що за сценарієм Business as usual в середині 21 століття світова економіка може увійти в фазу термінального спаду, а в гіршому разі спричинити колапс цивілізації близько до 2040 року, що не так і далеко від сьогодні. Вони порахували, що якщо не буде змін, то такий курс на постійне зростання гарантовано призведе до падіння промислового виробництва, сільськогосподарського виробництва та рівня якості життя населення ще до кінця нашого століття. Обмеженість земних ресурсів, включаючи з енергоносіями, матеріалами, водою та погіршення екології, створило певну стелю для подальшого розширення економіки і відповідно корпоративних прибутків. Третє – це структурні проблеми сучасного капіталізму. Звичайно, капіталізм для інвестора і розвитку корпорацій – це, напевно, найкраще, що вигадало людство. Але і тут не все так гладко. Існують внутрішні суперечності економічної моделі, які можуть стримати довгострокове зростання ринків. Одним із прикладів є нерівномірність розподілу прибутків та тенденція до стагнації.
Останні десятиліття ми бачимо різке зростання маржі прибутку корпорацій, яке є наслідком глобалізації, здешевлення праці та фінансовим маніпуляціям, такі як зворотній викуп акцій, оптимізація витрат, і тому подібне. Але дослідження показують, що такий стан є нестійкий. Надвисокі корпоративні прибутки відірвалися від темпів зростання економіки і доходів споживачів, що є ознакою дисбалансу. Як зазначає стратег МФС Роб Альмейда, рекордні рівні прибутковості компаній виглядають такими, що не зможуть підтримуватись і надалі. Рано чи пізно відбудеться нормалізація маржі вниз. Вже є ознаки, що зростання витрат, особливо на оплату праці, та вичерпні можливості подальшого урізання витрат тиснуть на майбутні прибутки. Тобто структурно капіталізм переживає все більш складні цикли. Без постійного розширення ринків і попиту система стикається із перевиробництвом, борговими бульбашками і потребою постійної вливань ліквідності. А це підриває тезу про гарантоване і нескінченне зростання фондових індексів. Четверте – це боргове навантаження і фінансові кризи. Рекордний борговий бум останніх десятиліть створює загрозу як для економіки, так і для інвесторів. Глобальний борг, сукупно державний і приватний, б'є усі рекорди. На кінець 2024 року він досягнув близько 318 трильйонів доларів, або 328% від світового ВВП. Спочатку корпорації зростають на кредитах, бо це допомагає швидше розвиватися, але із часом такі високі рівні заборгованості стримують економічне зростання. Оскільки значна частина доходів йде на обслуговування боргу та гальмує інвестиції та споживання, а також підвищують ризик фінансових криз і дефолтів. Поки відсоткові ставки були низькими, це не викликало жодних проблем, але в міру посилення монетарної політики обслуговування боргів дорожчає, а це може спровокувати низку банкрутств або змусити уряд урізати витрати. Класичні дослідження показують зв'язок між надмірним держборгом і зниженням темпів зростання ВВП. Крім того, високий борг – це високе фінансове плече, що робить ринки вразливими до шоків. Якщо навіть гіпотетично настав би період тривалої стагнації чи зростання інфляції, це підірвало би реальну вартість активів. Хоча мова скоріш не про гіпотетичне, а тільки питання часу. Тобто боргові кризи можуть обнуляти багаторічні прибутки інвесторів, як це сталося, наприклад, у Греції під час кризи 2010-х, чи в Аргентині, там це було взагалі не один раз. Боюсь навіть подумати, що буде з ринками, якщо цю поточну боргову спіраль прийдеться розкручувати. П'яте – це технологічна насиченість та межа інновацій. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, технологічний прогрес був одним із ключових рушіїв економічного росту за останні 150 років. Проте є ознаки, що темпи технологічних проривів можуть сповільнитися, коли ми наближаємося до фізичних і економічних меж певних технологій. Класичний приклад – це закон Мура в мікроелектроніці. Експоненційне зростання обчислювальної потужності за рахунок зменшення транзисторів підходить до фундаментальної межі. Вже прогнозується, що фантастичне п'ятикратне збільшення потужності комп'ютерів кожні 10 років скінчиться в цьому році. Інші приклади: коефіцієнт корисної дії двигунів і турбін наблизився до теоретичного максимуму.
Ефективність сонячних панелей обмежена, вітрові електростанції мають граничну щільність потужності із-за законів фізики, ну і тому подібне. А ще є проблема у зрілості споживчого ринку. В розвинених країнах більшість населення вже забезпечена основними товарами і послугами. Насиченість ринків смартфонів, автомобілів, побутової техніки та іншого наближається до верхньої межі. Попит уже зростає не експоненційно, а лінійно або навіть стагнує. Без нових якісних проривів та нових ринків потенціал зростання корпоративних доходів зменшується, а разом із ним потенціал росту більшості біржових індексів. І це далеко не все. І дуже коротко пройду ще по кільком факторам, щоб не затягувати відео і перейти до наступних надважливих питань. Отож, геополітичні ризики і конфлікти. МВФ відзначає, що під час значних геополітичних потрясінь фондові індекси країн замітно просідають, в середньому на 1% в місяць. А для ринків, що розвиваються, падіння складає 2,5% щомісячно. Кліматичні зміни та фізичні ризики теж прямо впливають на фондові ринки. Глобальне потепління і пов'язані з ним катастрофи несуть величезні економічні втрати, які з роками лише зростатимуть. За оцінками інституту Світ РІ, до 2050 року світова економіка може не дорахуватися до 11-18% від ВВП через вплив кліматичних змін, якщо не вживати заходів. А аналітики Bloomberg узагалі попереджають, що невиконання цілей зі стримування глобального потепління потенційно виріже близько 40% капіталізації світового ринку акцій. Тобто навіть справа не в тому, що ринки не зобов'язані рости вічно. Скоріш за все, ми прямуємо до високоймовірного зворотнього ефекту, постійного довгострокового падіння. І це загалом теж не є проблемою, бо не заважає інвестуванню. Просто показує, що спрощувати процес інвестування не варто. А приклад із фондового ринку США загалом є помилкою вцілілого. Американський ринок ХХ століття був щасливим винятком. Він виграв від сприятливого розвитку інновацій, протоку молодого населення в країну, глобалізації та стабільних інститутів, тоді як багато інших країн пережили стагнації, крахи та війни. А штатам по ряду причин вдавалось уникати таких проблем. Але чи завжди буде таке везіння? Ну, це велике питання. А зараз я хочу розповісти про історичні випадки, які ставалися на розвинутих фондових ринках і які втрати несли інвестори. До речі, якщо вам цікава розширена аналітика, доступ до усіх моїх угод, до складу мого портфелю, спілкування і ще багато чого іншого корисного, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon, а заодно цим ви підтримаєте розвиток проекту Capitalizator UA. Класичний випадок був у московитів. Не люблю їх згадувати, але випадок дуже показовий, тому зроблю виключення. Перед Першою світовою війною існувала Санкт-Петербурзька фондова біржа. Вона була однією з найбільших в Європі, а іноземні інвестори охоче вкладалися в облігації та акції московитських підприємств. Але у 1917 році до влади дорвалися більшовики, і їх хунта відмовилась від усіх боргів і фінансових зобов'язань попереднього режиму. Вони анулювали як державні облігації, так і приватні акції. Інвестори залишились з нічим. Інший приклад – це Німеччина. Вона до Першої світової війни була сильною і розвинутою економікою. В 1923 році у них виникла гіперінфляція, коли паперові марки знецінились майже до нуля.
А це призвело до того, що фактично облігації та гроші згоріли, а акції хоч і зберегли певний номінал, але майже повністю втратили реальну вартість. Другий удар – це поразка в Другій світовій війні. Зрозуміло, що економіка була в руїнах, біржі закриті. Але в 1948 році в Західній Німеччині провели грошову реформу. Рейхсмарку замінив новий Дойчмарк. Конверсія активів була надзвичайно жорсткою. Номінальна вартість цінних паперів урізалась на 90%. Тобто майже обнулення всіх інвестицій. Таким чином, навіть розвинутий ринок у разі національної катастрофи може обнулити попередні успіхи. І новий цикл зростання вже почнеться з іншого базису, нові акціонери, нові гроші. Варто згадати і Китай 1952 року. Після приходу до влади Мао Цзедуна всі біржі Китаю було закрито. Шанхайська фондова біржа, найбільша в Азії, повністю припинила роботу. Іноземні власники китайських акцій та облігацій, як і місцеві капіталісти, втратили свої активи. А ще є Аргентина, яка в свій час була однією із найбагатших країн світу. Вона теж пережила неодноразові дефолти і знецінення активів. А ще були масові націоналізації та експропріації активів, включаючи націоналізацію у Великобританії. Уряд за мінімальну вартість викуповував цілі галузі, експропріацію власності в Ірані у 1979 році. А до того він активно прямував до статусу розвинутої країни. І в той же період у Венесуелі, яка до 1980 року вважалась однією з найбагатших і найрозвиненіших країн Латинської Америки, а за деякими показниками і світу. Тому чітко видно, що успіх американського ринку за останні 200 років, швидше виключення, а не якесь залізобетонне правило. І я привів тільки найбільш наочні приклади минулого століття, але насправді це тільки невеличка частинка від усіх випадків. Я не включав сюди випадки, коли ринки падали десятиліттями, навіть в США були такі довгі періоди стагнації. Але серед самих розвинених країн, як на мене, найбільш наочним є приклад Японії, яка тільки від піку падала 18 років, а для відновлення до попередніх максимумів прийшлося чекати майже 35 років. Готові до такого результату? Я особисто ні. Тобто, коли ми бачимо красивий графік зростання S&P 500 за століття, варто пам'ятати, що цей графік не потрапили ринки, які померли або деградували. Ви дивитесь не на середнє значення, а на самий ідеальний варіант із можливих. Як зауважив відомий фінансист Елі Ротшильд ще у 19 столітті, той, хто вчасно купив і утримав акції, у виграші, але тільки якщо його країна не пережила революцію чи поразку у війні. До зустрічі у наступному відео.